Більш детально про цю модель хочу проговорити, бо задають питання з приводу, бачите, ми зробили тут вставочки із сітки. Вони, ну, світяться прям. Це для того, саме в цих містах у нас завжди потіє ніжка. Тобто ці черевики, хоч і зовні зроблені з натуральної шкіри, але бачите, внутрішня підкладочка зроблена із сіточки. Це саме модель літня. Тобто верхня частина із натуральної шкіри, внутрішня частина вся зроблена із сітки. І тут, бачите, деталечки. Це для того, щоб провітрювалась ваша ніжка. Ви будете це відчувати, коли будете їх використовувати. Єдина тут ще п'яточка посилена натуральною шкірою для того, щоб не протиралася. Тому що якщо ви носите кросівки, то ви знаєте, що на п'ятці це слабе місце. Так виглядає устілка. Устілка, до речі, бачите, вкладна, гарної якості. Так виглядає внутрішня серединочка. Черевички класу комфорт. Таке, що середнє між лоферами і кедами, це сучасний стиль. Таку деталь до нас ще ніхто не робив, але ми вважаємо, що це буде дуже круто. Зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд можна носити під брюки як лофери, можна носити під спортивний одяг як кеди. Виглядає дуже круто. І вони реально, бачите, такі м'які, податливі. Підошва. Підошва тут вспінена. Це матеріал Ева, тобто вона не буде лопатися, вона надійна, якісна, але при цьому всьому податлива і комфортна. Вартість. Одне із головних питань – вартість 2850 гривень.